Чому люди з числом душі вісім, тобто люди, котрі народжені восьмого, сімнадцятого та двадцять шостого числа будь-якого місяця та року, приречені на успіх? Про це і поговоримо в цьому відео. Вітаю на каналі, мене звати Христина та я нумеролог і засновник Академії нумерології Holy Bon. Навіть якщо ви не вірите в подібне, я дуже раджу додивитися та порівняти з вашою характеристикою або з характеристикою, можливо, того, хто народився в ці дати. Саме в цьому відео ми говоримо про людей, котрі мають число душі вісім, а тобто мають неймовірний потенціал для досягнення успіху у житті. І ми одразу почнемо. Люди з числом душі вісім знаходяться під керуванням планети Сатурн. Сатурн в цілому асоціюється з дисципліною, структурою, обов'язком та серйозними зусиллями для досягнення цілей. Це число приносить людині вміння ставити великі цілі, організовувати процеси і досягати стабільних результатів. З цього випливає, що люди з числом душі вісім часто стають чудовими керівниками та підприємцями. Вони можуть з легкістю управляти великими підприємствами, працювати з численними командами, створювати стабільний фінансовий потік і взагалі забезпечувати безперебійну роботу. Сатурн дає їм відповідальність і здатність приймати серйозні рішення, навіть коли вони знаходяться під тиском. Люди з числом душі вісім не бояться викликів і доволі часто стають лідерами в своїй галузі. Однак також це число дарує людям таку величезну енергію для самовдосконалення. Завдяки вродженій рішучості, прагненню до досягнення мети та умінню управляти ресурсами, вони можуть створювати справжні імперії. Якщо говорити про особливості характеру і, так скажемо, внутрішній світ людей, народжених восьмого, сімнадцятого та двадцять шостого числа, то це серйозні, прагматичні особистості. Вони звикли працювати над собою, досягати справді високих результатів. З дитинства в них формується таке, знаєте, підсвідоме бажання бути дорослими, таке почуття відповідальності. З дитинства вони дуже часто займаються, так скажемо, дорослими справами. І це, до речі, особливо помітно до їх ставлення до грошей та всього матеріального. Вони знають, як заробляти гроші і як правильно, грамотно їми управляти. Однак внутрішня серйозність може переходити в інші, більш глибокі риси. Люди з числом душі вісім часто є такими справжніми революціонерами в душі, бо прагнуть змінити світ навколо себе. Вони часто стають не тільки керівниками, а й людьми, котрі бажають принести користь суспільству. І насправді їх серце, попри всі зовнішні якісь риси, є відкритим для інших людей. Багато людей, котрі мають число душі вісім, займаються та прагнуть займатися благодійністю та допомагати іншим відповідно. Але зворотній бік цієї історії в тому, що вони не звикли самі просити допомоги, коли вона їм необхідна. І інколи це стає реальною проблемою, тому що вони часто варяться самі в собі зі своїми переживаннями, адже їм достатньо важко відкриватися перед іншими людьми.
Проте інколи це не необхідність, а справжня потреба. Незважаючи на всі свої амбіції, вони насправді дуже чутливі до емоцій та переживань інших людей. Тому їхня допомога завжди безкорисна і справжня. Основна причина, чому люди з числом душі вісім приречені на успіх у житті, це їх цілеспрямованість та рішучість. Вони взагалі не схильні до відкладання важливих справ на потім, хоча інколи це потрібно, тому що багато хто з числом душі вісім є справжніми трудоголіками, котрі просто не можуть зупинитися, адже вони бачать можливість заробити тут і зараз і не відкладають нічого на потім, навіть якщо це призводить до жертв в чомусь іншому. Це люди, котрі справді діють на результат, і їм взагалі не важко витримувати якісь труднощі. Але тут головна умова, якщо вони знають, навіщо це, ці труднощі, яка їх фінальна мета. Ці люди мають надзвичайну стійкість, витривалість, вони здатні подолати великі труднощі і не здаватися навіть у найскладніших ситуаціях. У своїй роботі вони схильні до дисципліни та організації, тому часто стають найкращими в своїх сферах. Їх здатність до планування дозволяє їм не тільки досягати власних цілей, але й допомагати іншим будувати надійні структури та системи. Але чи всі люди з числом душі вісім однакові? Звичайно, ні. Звичайно, є відмінності. Давайте розглянемо три групи людей, тобто народжені окремо восьмого, окремо сімнадцятого та окремо двадцять шостого числа. Отож, люди, котрі народжені саме восьмого числа, вони можуть бути схильні до прагнення до постійного контролю над ситуацією. Вони мають сильне бажання володіти ситуацією, часто відчувають страх перед її втратою. Це може призвести до стресу та нервозності, тому для таких людей дуже важливо навчитися довіряти іншим та відпускати певні аспекти контролю. Однак, насправді, це не є вадою, а радше викликом, який допомагає зрозуміти таким людям важливість партнерства та командної роботи в цілому. Вони можуть знайти внутрішній спокій, якщо навчаться делегувати хоча б частину своїх задач та більше покладатися на інших людей. А ось люди, котрі народжені сімнадцятого числа, мають однозначно схильність до перфекціонізму, особливо якщо ми говоримо про роботу. Вони насправді настільки прагнуть до ідеалу в усьому, що іноді це призводить до такої надмірної самокритики. Такі люди можуть дійсно переживати серйозно за кожну помилку і боятися потенційної майбутньої невдачі. Вони часто ставлять надзвичайно високі вимоги не лише до себе, так, але й до інших людей. Для них дуже важливо, я би сказала, життєво необхідно зрозуміти, що ідеальність, вона недосяжна. А невдачі – це лише маленькі якісь часточки на шляху до справжнього успіху. Їм потрібно навчитися приймати свої невдачі, свої недоліки та використовувати їх як можливість для розвитку, тому що в цілому будь-яку проблему люди, будь-які люди В будь-якій проблемі можуть бачити або проблему, невдачу, або можливість для розвитку, для змін, для того, щоб чомусь навчитися, щось виправити, щось зробити по-новому. І саме це і є для людей, котрі народилися сімнадцятого числа, ключем до гармонії та успіху. Бачити більше можливості в ситуаціях, ніж проблеми. А ось люди, котрі народжені двадцять шостого числа, вони часто стикаються з труднощами між матеріальним та духовним світами, скажімо, <laughs> світами, аспектами свого життя. Вони прагнуть до успіху та процвітання в матеріальному світі, але водночас у них є потреба в духовному розвитку та самопізнанні. Цей внутрішній конфлікт може призвести до емоційної напруги, якщо вони не знайдуть баланс між цими двома аспектами. Для таких людей справді важливо знайти шлях, який дозволить їм поєднувати прагнення до матеріальних досягнень з духовними цінностями. Баланс між цими сторонами дасть можливість відчути гармонію в житті і досягти великих успіхів без жертв та самопожертв. Тож, якщо підсумувати, люди з числом душі вісім, всі люди мають великий потенціал до успіху, досягнення успіху саме в своєму житті. Вони мають справді рідкісну цілеспрямованість, витривалість, організованість та потенціал до матеріальної стабільності. Вони можуть бути чудовими керівниками, лідерами, підприємцями та меценатами. Однак для справжньої гармонії, для досягнення гармонії в своєму житті, справжнього успіху всім людям числом душі вісім необхідно працювати над прийняттям себе та довірою до Всесвіту, в числі довірі до ситуацій, різних подій та до інших людей. І, звичайно, знаходження між матеріальним та духовним, між грошима та коханням, між роботою та сім'єю. Сподіваюсь, цей аналіз допоміг вам краще зрозуміти ваше число душі. Про інші числа ми говорили на каналі. Якщо ви не дивилися, запрошую вас переглянути і ті відео також, а також залишайте коментари на підтримку українськомовного контенту. Підписуйтесь, перевіряйте дзвоник на канал і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!